Вітаю, шановні колеги і колежанки! Сьогодні ми поговоримо про підручник з інтегрованого курсу для першого класу «Я досліджую світ», який ми створили разом з Мариною Пристінською. Цей підручник складається з двох частин. Також є електронний додаток, який ви можете завантажити за тим QR-кодом, який бачите на екрані. Це дуже зручно для організації офлайн, онлайн та змішаного навчання. Ми розробляли свій підручник за державним стандартом, він має цілісну структуру. І головне, що ми хотіли продемонструвати дітям впродовж і першого, і другого, і ще третього, і четвертого, я сподіваюся, класів, те, що наш світ різноманітний, що ми будемо пізнавати різні світи різними способами. І це було б дуже сумно, як на першому малюнку, якби все було одноманітне. Ми мали б однаковий одяг, однакові звички, ми їли б однакову їжу, читали абсолютно однакові книжки, і навіть наші домашні улюбленці були як одна краплина води, схожі один на одного. Але наш світ різноманітний. І для того, щоб ми з вами впевнено почувалися у цьому світі, і наші діти, вони мають знати про цей світ. І саме для цього створений даний підручник. Головна ідея вимагає відповідної структури. Наш підручник має дуже чітку структуру, кожний розділ – це певна система. Ці системи взаємопов'язані одна з одною, і в цій системі є поле розширення. Тобто спочатку ми говоримо про мене, про дитину, про її власний світ, потім ми говоримо про світ знайомих речей у розділі «Мій дім», потім ми говоримо про світ української природи і культури у розділі «Моя країна Україна». Далі ми знову розширюємо горизонт і говоримо вже про планету Земля. Є один розділ, який зустрічається постійно на сторінках нашого підручника, це п'ятий розділ про взаємозв'язки у природі і взаємозв'язки у світі людей. Розділ «Пори року», він супроводжує пори року. Тобто восени ми вивчаємо осінь, взимку зиму і так далі.
Давайте переглянемо кілька сторінок нашого підручника для того, щоб мати уявлення, як він виглядає. Підручник інструментальний, тобто ми надаємо дітям інформацію не через якісь правила, а через ту діяльність, яку з ними організовуємо. А правила, які розміщені у підручнику, скоріше не правила, а підказки для дітей, для того, щоб вони могли звірити свої ідеї з тими, що пропонує підручник. Також дуже важливо зараз, і в нашому підручнику є матеріал, говорити з дітьми про емоції, про те, як вони себе почувають. І в підручнику подані відповідні алгоритми для саморегуляції, а також для того, щоб сказати вибач, як подякувати, як виявити турботу про інших. Також у підручнику дуже багато різноманітних завдань, які пов'язані з графічними організаторами, є проблемні запитання, дискусії, створення діаграм, шкали, є різноманітні завдання для того, щоб діти відчували себе дослідниками і були цими дослідниками. І це також я роблю для себе відкриття, що я дослідник на уроці, я досліджую світ. У розділі «Мій дім» діти знайомляться із новими властивостями знайомих речей. Наприклад, вони дізнаються, що вода і повітря належать до неживої природи, що кімнатна рослина має свою будову. А, наприклад, домашні улюбленці – це тварини або птахи, або звірі. За ними потрібно доглядати і для них потрібно створювати певні умови. Також дуже важливо зараз говорити про безпеку дітей в різних місцях, і тому розміщені посилання на ті помічні ресурси, які важливі для вчителів, для організації уроків, наприклад, анімації з безпеки. Ці анімації були розроблені студією Філансі. Я була сценаристом цих анімацій, і ви можете їх використовувати у своїй роботі. Дуже багато різних різноманітних вправ для того, щоб діти могли цей мікросвіт свій найближчий пізнати краще.
Далі ми говоримо про третій розділ «Моя країна Україна», і цей розділ присвячений дитині, яка розуміє, що вона мешкає у країні Україна і що це є величезна спільнота людей, і це країна її дідусів і бабусь, і це наша батьківщина. І зараз цю батьківщину боронять її батьки, її близькі. І ми говоримо з величезною любов'ю про Україну і про її символи народні і державні. Знову ж таки, я хочу ще раз наголосити на тому, що всі вправи є підібрані таким чином, щоб дитина виходила на певні висновки самостійно. І ми в розділі «Моя країна Україна» говоримо про різні ролі, які має дитина, як пішохода і пасажира, як глядача, наприклад, в театрі, якщо цей театр ви організуєте у своєму класі навіть і онлайн, чи як людини, яка може допомогти іншим, наприклад, в якійсь невеличкій волонтерській діяльності. «Моя планета Земля» – це розділ про планету. Він найменший у нашому підручнику, тому що далі в наступних класах цей розділ буде розширюватися, а, наприклад, світ знайомих речей, там той розділ стане меншим. Тобто ми будемо варіювати в залежності від того, що дітей цікавитиме у даному віці найбільше. Розділ пори року. Ми говоримо не тільки про взаємозв'язок неживої і живої природи, не тільки про те, як змінюється діяльність людей у відповідні пори року, а ще й говоримо про календарні свята. Зокрема, восени ми говоримо про День захисників України, про День української мови. Якщо ми говоримо про інші пори року, так само ми виділяємо ті свята, які є важливими для українського народу. Якщо ваші діти на уроках «Я досліджую світ» будуть ставити запитання, що я знаю про себе, вигукувати «Я люблю Україну», запитувати у когось як ти себе почуваєш. Казати «хочу досліджувати світ», я піклуюся про інших. Бути впевненими, що вони вміють проводити експерименти. Говорити після уроку «я буду про це думати далі». Або захоплюватися вау, яке все різноманітне, то значить ваші уроки «Я досліджую світ» досягли своєї мети. Я сподіваюся, що ви можете досягати мети уроків «Я досліджую світ» разом з нами і з нашим підручником. Дякую вам за те, що провели цей час, знайомлячись з нашим підручником.